Добрий день, шановне товариство! тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Показую процес відділення шкірки, ну і насіння винограду від виноградного сусла, яке пройшло мацерацію. Достатньо настоїлося, отримали потрібну консистенцію сусла. Забираємо шапку, зараз ми її відпресуємо, решту процідимо і на бродіння. Всім всього найкращого, всім нам смачного вина. Далі буде бродити, потім знімемо засадку, поставимо ще добродити. І до Нового року буде у нас вино. Всім всього найкращого.